Розділ одинадцятий. Сексуальність. Я перебуваю в світі зі своєю власною сексуальністю. Анкета, що дозволяє оцінити ставлення людини до сексу та сексуальності. Я боюсь сексу. Секс – брудна справа. Я відчуваю страх перед статевими органами своєї партнерки або партнера. Я не отримую від сексу те, чого хочу. Мої статеві органи мають неправильний розмір чи форму. Я соромлюся власної сексуальності. Я не можу відкрито висловлювати свої бажання у сексі перед партнером. Бог не захотів наділити мене сексуальністю. Моєму партнерові не подобається моє тіло. Під час сексу я боюся заразитися яким-небудь захворюванням, що передається статевим шляхом. Я недостатньо вдалий або вдала собою. Я недостатньо гарний або гарна собою. Заняття сексом пов'язані з болем. Які з цих тверджень збігаються з вашими переконаннями? Якщо ви виявите більше трьох збігів, то для поліпшення ситуації постарайтеся приділити цьому розділу особливу увагу. Сексуальні відносини становлять значну проблему для багатьох людей. Одні з них скаржаться на надлишок сексу, інші висловлюють невдоволення у зв'язку з іншим недоліком. Для одних людей секс становить загрозу, для інших є спонукальним мотивом та стимулом до життя, для третіх – дратівливим фактором, а для четвертих – справжнім порятунком. Сексуальні відносини між людьми можуть бути різними, прекрасними, ніжними, любовними, які приносять радість і щастя або, навпаки, болючими, стрімкими або іноді навіть образливими. Часто люди прирівнюють секс до кохання, вважаючи, що для занять сексом насамперед потрібна наявність любовних стосунків. Багато хто з нас виріс у переконанні, що заняття сексом гріховні у всіх випадках, якщо партнери не є чоловіком і дружиною, а сам секс потрібен лише для продовження роду, але в жодному разі не для отримання задоволення. В даний час деякі люди повстали проти цього переконання, висловлюючи свою незгоду з такою позицією. Згідно з їхніми уявленнями, секс не можна порівнювати до кохання. Більшість наших переконань про секс сформувалися у дитячі роки. Значний вплив на них мають наявні уявлення про Бога і взагалі про релігію. Багато хто з нас назавжди запам'ятав почути в ранньому дитинстві розповіді своїх матерів про Бога. Дуже часто люди уявляють собі Бога як якогось мудрого, бородатого старого, який сидить на великій білій хмарі, дивлячись у геніталії людей, і з нетерпінням чекає, коли йому вдасться зловити когось із грішників на місці злочину. Тепер уявіть хоча б на мить, наскільки неосяжний наш Всесвіт, наскільки абсолютно все, що знаходиться в ній, наскільки абсолютно все, що знаходиться в ній. Подумайте, який високий інтелект повинен мати творець всього цього багатства на нашій планеті. Я важко можу собі уявити, що володар такого високого інтелекту може бути схожим на старого, який уважно спостерігає за моїми геніталіями. Будучи зовсім маленькими дітьми, ми були абсолютно впевнені у досконалості свого тіла. Більше, нам дуже подобалася наша сексуальність. Адже немовлята ніколи не соромляться свого тіла та самих себе. Жодна дитина ніколи не стане вимірювати обсяг своїх стегон, щоб потім за цим показником оцінювати свою привабливість та самодостатність. Ми повинні позбавити свою свідомість від усіх тих думок та образів, які не йдуть нам на користь, не підживлюють і не підтримують наше тіло та душу. На мій погляд, сексуальна революція, що відбулася наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років, принесла людям чимало користі. Нам нарешті вдалося звільнитися від вікторіанських ідей та лицемірства у питанні про секс. Звільнившись від гніту, що панував протягом довгого часу, люди почали енергійно виплескувати назовні всі почуття, що ховалися досі в їхніх душах. Однак, зрештою, маятник прояву людських емоцій хитнеться у зворотній бік і досягне бажаної рівноваги. Люди знайдуть таку бажану гармонію в сексі і не почуватимуться ні надто пригнобленими, ні надто розбещеними в цьому питанні. На мій погляд, під час сексу люди повинні відчувати радість та насолоду від спілкування один з одним. Поки наші серця відкриті назустріч іншим людям, і ми дійсно турбуємося про себе і про свого партнера, ми не завдамо жодної шкоди ні собі, ні іншій людині. Однак іноді секс стає різновидом насильства або проявом вкрай низької самооцінки людини. У випадку, якщо для підвищення своєї самооцінки людині потрібна часта зміна партнерів, або якщо невірність і зради стають основою її сексуального життя, необхідно замислитися над тим, чи все влаштовує його в ситуації, що склалася, і чи не хоче вона внести в неї які-небудь кардинальні зміни. Візуалізація. Перш ніж відповісти на наведені нижче питання, розташуйтеся зручніше, неважливо, лежачи чи сидячи, заплющте очі і покладіть обидві руки собі на груди, на область серця. Уявіть собі, що ваше серце проникає потік яскравого білого світла. Зосередьте всю свою увагу на цьому потоці світла і голосно промовте: Я хочу впустити в своє серце кохання. Відчуйте, як потужний потік енергії починає поступово заповнювати ваше серце. За кілька хвилин повторіть цю вправу ще кілька разів. Потім заплющте очі і скажіть: все добре. Моє бажання поступово починає збуватися. Постарайтеся якомога повніше і докладніше відповісти на запитання, що наводяться нижче. Перше. Яку інформацію про секс ви отримали у дитячому віці? Друге. Що розповідали вам у дитинстві батьки про тіло людини? Яким воно вам уявлялося на той час, гарним чи таким, якого слід соромитися? Третє. Що говорили вам про заняття сексом вчителя у школі та церковні служителі? Можливо, вони вселяли вам те, що заняття сексом – це великий гріх, за який у майбутньому обов'язково має бути покарання. Четверте. Яка назва при цьому надавалася статевим органам? Можливо, при них говорилося лише як про щось таке, що розташовується внизу між ніг. П'яте. Як ви вважаєте, чи було у ваших батьків повноцінне сексуальне життя? Шосте. Як ви вважаєте, чи збігаються ваші переконання щодо сексу з тими переконаннями, що були у ваших батьків? Сьоме. У чому вони відрізняються? Восьме. Що думав про секс Бог, коли ви були маленькою дитиною? Дев'яте. Чи прирівнюєте ви секс до кохання? Десяте. Як ви почуваєтеся під час сексуального спілкування? Чи відчуваєте ви любов і ніжність у душі? Чи відчуваєте приплив енергії? Чи навпаки вас переповнює незрозуміле почуття провини? Одинадцяте. Чи доводилося вам коли-небудь стикатися із сексуальними зловживаннями стосовно себе чи інших людей? Дванадцяте. Чи доводилося вам коли-небудь у житті ставати жертвою сексуального насильства? Тринадцяте. Які зміни ви б внесли у своє сексуальне життя, якби ви мали таку можливість? Тренування у дзеркала. Тепер підійдіть до дзеркала, погляньте собі в очі і голосно промовте: «Я хочу полюбити своє тіло і свою сексуальність». Повторіть ці слова три рази кожного разу, вкладаючи в них все більший зміст і вимовляючи їх все яскравіше та виразніше. Потім постарайтеся відповісти на наведені нижче питання. Перше. Які ваші найнегативніші думки про власне тіло? Друге. З чим пов'язана поява у вас таких думок? Третє. Чи хочете ви позбутися їх, так або ні? Вправа. Самооцінка вашої сексуальності. Тепер давайте визначимо вашу самооцінку у цьому питанні. Для цього постарайтеся якнайдокладніше відповісти на наведені нижче питання, після чого напишіть під кожною із своїх відповідей по одному позитивному твердженню. Перше.
Чи заслуговую я на те, щоб насолоджуватися своєю сексуальністю? Приклад відповіді. Ні, я ненавиджу своє тіло, тому я хочу поквапитися і якнайшвидше завершити всі свої заняття сексом. Я почуваюся просто виродком. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я люблю і високо ціную своє тіло. Воно насправді прекрасне і має найдосконаліші розміри та форми, які тільки може мати людина. Я насолоджуюся своєю сексуальністю. Ваше твердження. Друге. Чого я побоююся найбільше через свою сексуальність? Приклад відповіді. Я дуже боюся глузувань. Я боюся, що зроблю щось неправильно або взагалі не знатиму, що робити. Крім того, я боюся відчути себе брудним після заняття сексом. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Моя сексуальність – це чудовий дар згори. Я дуже люблю експериментувати під час занять сексом. У цьому я не бачу для себе жодної небезпеки. Ваше твердження. Третє. Що дає мені це переконання? Приклад відповіді. Це переконання дає мені надійний захист. Завдяки йому я можу почуватися у безпеці. Я не хочу, щоб мене торкалися чиїсь оголені статеві органи. Контакт зі статевими органами мені неприємний, він взагалі лякає мене. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Залишатись собою, незважаючи ні на що, абсолютно безпечно. Мені подобається все моє тіло. Я вірю в життя і сподіваюся, що воно може захистити мене від будь-якої небезпеки та біди. Ваше твердження. Четверте. Що поганого може статися, якщо я позбавлюся цього переконання? Приклад відповіді. Я боюся, що втрачу контроль над ситуацією. Я боюся виявитися втраченим у цьому світі. І взагалі я боюся втратити своє «я». Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. У будь-якій ситуації я залишаюсь у повній безпеці. Мене тішить моя індивідуальність. Я просто насолоджуюся нею. Ваше твердження. А тепер проаналізуйте власні твердження, зроблені вами під час заповнення анкети, наведеної на початку розділу. Складіть по одному позитивному твердженню, яке б відповідало кожному з них. Постарайтеся досягти того, щоб ці позитивні твердження стали невід'ємною частиною вашої свідомості. Повторюйте їх якнайчастіше в автомобілі, на роботі або в будь-який інший час, особливо коли відчуваєте, що негативні переконання знову починають нагадувати про себе, поглинаючи вашу свідомість.